Друзі, всім привіт! Я вас всіх вітаю на моєму відео по Майнкрафту. Це, до речі, сьогодні незвичайне відео, тому що я граю у своєму ванільному світі. Я сьогодні збираюсь побудувати дуже гарний дерев'яний будинок. Не звертайте уваги на мій скін, це не я його вибирав, <laughs> він сам встановився. Е, Зразу вибачаюсь за мій голос, тому що в мене е, я трохи захворів е, і тому так. Ось така в нас ділянка буде. Я щось е, попробую сьогодні вигадати якийсь дуже гарний е, будинок дерев'яний. Е, Я його збираюся будувати з берези. Ось в мене вже є заготовлені блоки. І давайте розпочнемо. Зараз я хочу збудувати паркан. Він буде в висоту, давайте п'ять блоків. І так зараз зробимо чотири таких стовпи по кутам. Я знаю, що я геній, тут є стіна, але я все одно тут хочу е, збудувати паркан, щоб було гарніше. Тому що паркан зі стіни щось не дуже гарне видовище. Отакої стіни. Значить, воно вже готово, до речі. Кому цікаво, я розпочинаю свій проєкт по побудові міста. Я вже ось тут побудував е, декілька будинків. Це місто ніби буде е, до нашої ери, коли люди тільки починали розвиватись, і вже таке сучасне, е, сучасне місто буде. Ось я поки що в нас вже кам'яний вік е, перебуває. Але цей будинок якраз я хочу збудувати такий гарний, ніби е, ми вже переходимо до нашої ери, що це вже буде, е, можливо, сотий рік нашої ери, коли вже люди розпочали будувати гарні такі будинки. До речі, в нас тут за дуже багато е, селянинів, і їм немає де жити, тому я якраз для них е, збудую такий великий будинок. Значить, е, ми вже збудували ось таких е, чотири стовпи. Думаю, нам вже можна розпочинати будувати паркан. Я думаю, ми зробимо ось так, обведемо понизу. Зараз я швиденько обведу. Селянин, не заважай. Бачите, тут так багато селянинів, що вони аж тут підлагують. Значить, я швиденько тут обводжу. Ой-ой, в нас проблеми.
Значить, я вже обвів повністю наш паркан, ось так знизу. А зараз ми можемо будувати дуже гарні узори. Зараз побачите, про що я говорю. Ось так будуємо. Ось так. І так буде ходити такі узори. І подивимося, що з цього вийде. А далі я буду ось так забудовувати. І щось, думаю, з цього вийде. Щоб просто такий паркан не був таким стандартним. Я не люблю такі. А ось тут ми можемо, ми можемо ставити отак березові блоки. Не березові блоки, перепрошую, а березову колоду. І, в принципі, зараз я обведу отак і будемо дивитись, як там що вийде. До речі, хто дивиться це відео, можете за мною повторювати, бо тут справді вийде дуже гарний будинок. Я вже собі намалював його план, і він насправді дуже гарний вийде. Я його, по суті, сам придумав. Я його навіть в інтернеті не шукав, я в своїй уяві все придумав. До речі, я це відео знімаю, коли проходить мегакопилка, тому може зразу я за сьогодні знімлю два відео. Одне з мегакопилкою, друге ось з тим будинком. Так що, якщо ви дивитеся це відео трохи пізніше, то я думаю, на моєму каналі вже є відео з мегакопилкою. Подивитесь, що мені випало, якщо вам е, подобається контент по Brawl Stars. Ось таких дві сторони в нас вже готові. Ще залишилось дві. Ось ця довша, ніж оця. Тому вже п'ятдесят відсотків зроблено. О, зараз нам буде дуже легко, тому що, бачите, почалась ось така стіна. З нею дуже легко будувати. Вже пришвидшився в нас процес. Все, наш паркан приходить до завершення, ну, умовно кажучи. Ще нам тут дуже багато з ним треба попрацювати. А так ми зараз будемо робити так, як я показував на початку, коли цей паркан будував.
Або давайте я спочатку все обведу деревом, а потім вже будемо ставити березові блоки. Тому що то зараз дуже час затягнеться. Бачите, скільки я оцей один блок ставлю, як довго. Тому вже краще почекати трошки і вже продовжу відео тоді, коли зроблю повністю вже паркан і треба буде березові блоки отак поставити. Значить, я продовжую наше відео. Я вже ось тут збудував і вже зробив заготовки ось такі для пенька, е, <laughs> для березової колоди. Значить, якщо ви будуєте, то повторюйте. Будуємо пеньки. Ось так ззаді я поставив блоки, щоб було легше вставити, щоб я відео не дуже тягнулося. І зараз ми будемо будувати верхівку. Майже ми дова... ну, добудували, ще чуть-чуть залишилось. Ой. І зараз будемо будувати верхівку. Дивіться. Ми будуємо ось так сходками. Я думаю, ви зрозуміли, і зараз я швиденько так обведу. І будемо вже будувати нашу велику хату. Зараз будемо будувати фундамент і так далі. І все, ми добудували наш паркан, тому можна забирати заготовки, якщо я забув про це вам сказати. Забрали ми наші, не знаю, як їх правильно називати, я їх називаю заготовками. Тому ми робимо вхід. Вхід наш у нас буде дуже таким великим, солідненьким. Приблизно ось таким. Думаю, такого буде достатньо. Ну йой, маленькі жителі тут нам заважають. Це капець. Все. Ну йой! Мене вже ці селянини бісять. Тут треба поставити блок. І можемо будувати наш вхід. Щоб було гарніше, зараз я вам покажу, що я зроблю.
Ми збудуємо ось такі колони. Вхід у нас готовий, площа у нас готова, тому можна переходити до самого будівництва. Продовження будівництва нашого будинку. Я от думаю, де нам збудувати би було його краще? Ось так може збоку, щоб було гарне ось тут таке подвір'я. Чи може ось так прямо? Думаю, що може краще би було ось так прямо зробити, щоб зразу був захід. Фундамент у нас буде ось такий з дерева. У нас все буде з дерева. Ну, майже. У нас буде будинок трошки. Зараз покажу, яка в нього форма буде. Ось така в нашого будинку буде форма. Не знаю, яка ця форма називається. Тільки, правда, у нас трошки маленьке подвір'я вийде, але це не дуже страшно. Ой, буде мені що монтувати в цьому відео, тому що воно таке довге буде. Можливо, я його розділю навіть на три частини, потім побачимо. Або, можливо, випущу зразу цілу таку велику частину. Було б непогано. І ми збудували з нами, з вами основу. І можна забудовувати ось такими блоками. Зараз я швиденько забудую і продовжу відео. А ось я вже і збудував фундамент. До речі, як я говорив раніше, що я поділю це відео на три частини. У першій частині ми збудували паркан і фундамент. Тому очікуйте наступної частини, де я буду будувати саму будівлю. І я з вами прощаюся, ставте лайки, підписуйтесь. Бувайте до нової частини по будуванню ось цього будинку.